Іду ховати солодощі, щоб Зоряночка їх шукала по німецьким традиціям десь тут у садку. Доцю, ось тобі корзиночка. Шукай яєчка, десь п'ять або шість хованок. Я буду тобі казати, тепло чи холодно.
Добре.
Холодно. Холодно. Тепло, тепло, жарко, жарко. Дуже жарко.
Знайшла.
А, знайшла.
Два.
Супер, шукай далі. Тепліше, але не тут. О, жарко, знайшла. Так, шукаємо далі. Тепло, тепліше, ще тепліше, жарко. О, жара! А покажи, де він сидить. Отам він сидів. Так, і... О, жарко. О, золоті яйця! Да?
Ой, які мурашки.
Майже все знайшла.
Майже.
Да, ще дві хованки. Тепло. А ну-ка. О, яйце і остання хованка.
Знайшла.
Три. Так, далі. Тепліше. О, тепло. І ще тепліше. Ще жарко. Холодно. Тепліше, тепліше. Ой, скоро яйця розтануть. Ой, як жарко. Пташечки літають, у вікна заглядають. А, от вони. А подиви.
Так.
Точно? А он вони.
Але гілки не смачні.
Ну що? Багато назбирала?
Да.
Повний кошик. Задоволена?
Да.
Класно було?
Да.
Супер, пішли куштувати.
А дасте мені теж час, я дороблю мій подаруночок і теж заховаю у дворі.
Супер, давай.
Почала.
Що мені треба робити?
Шукати подаруночок, який я заховала.
М-м-м. Це один, одне місце?
Да.
Так. Тут чи там?
Ні.
Там?
Там. Да.
Окей, ти мені кажи, холодно чи тепло?
І ще.
Куди?
Холодно.
Тут?
Холодно. Ще тепліше. Е.
Я тут, мене знімай. Ні?
Ні.
А де тут?
Ні. Трохи далі.
Де далі? Туди?
М. Тепліше. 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 Гаряче, дуже гаряче.
Я бачу!
Кип'яток.
Я бачу! Боже. Вау! А ну, сюди дивись. Клас. Це ж моя донечка. Моя улюблена донечка. Дякую. Поставлю собі. А це чудові рибки.
Рибка.
Рибка, її можна їсти.
Е-е, напевно, не смачна.
Браслетики.
Один тобі, один татові. Оце твій, а оце татів.
Окей. І равличок. Клас. Дякую тобі, моє сонечко.
Dann darf ich mal sagen, ab, die Plätze, fertig und los!
Супер, супер.